двадцять шостого січня представники громадської організації «Об'єднання аграріїв» провели науково-практичну конференцію в Херсоні. Тема конференції – моделювання позитивних подій розвитку агропромислового комплексу в Херсонській області.
Конференція дуже суттєва, тому що на даний час, як ви самі всі знаєте, йде в нас е, такий переломний період, вже загрязнили хімією так е, наші землі, що треба якісь нові технології. Тому е, органічне землеробство, яке сьогодні представляли в нашій області, я так думаю, що це майбутнє нашої держави. І тому я за ті переходні всі положення і за те, щоб ми вирощували дійсно чисту, настоящу, натуральну продукцію.
Голова комітету з розвитку органічного землеробства Вознюк Євген Геннадійович провів презентацію на тему користі кластерної води. Йому була вручена почесна грамота за плідну працю в розвитку аграріїв, високу ефективність і відповідальність у роботі на дорученій ділянці.
За счет того, что изменяется поверхностное напряжение, вода становится суперрастворителем. И зачастую даже та вода, которой вы пользовались, не растворяет э, сухие гуматы, какие-то сухие микроудобрения или стимуляторы роста, эта проблема убирается. То есть на сегодняшний день очень многие компании начинают разрабатывать различные препараты, которые могут э, помогать усиливать действие препаратов, там, улучшение прилипания и все остальное. То есть на сегодняшний день кластерная вода решает практически любой вопрос.
З доповідями виступили дванадцять учасників конференції. Грищук Валерій Павлович провів лекцію на тему води в житті людини та в сільському господарстві.
Человек имеет проблемы с кровью, принимает антитромбоцитарные препараты. Видите, кровь слиплась. Можно перестать применять препараты и начать пить воду с минусом. Видите, нет никаких тромбов. Я вот этот момент я вам как физик объясню. Кровь, клетки крови здорового человека имеют отрицательный заряд. И по закону Кулона, когда два, две заряженных частицы одинаково подходят друг к другу, они расталкиваются. Поэтому эритроциты, тромбоциты движутся свободно. Когда человек попадает под окислительный стресс, где-то там гамма-квант прилетел с Чернобыльской станции, консервированная пища, вода плюс четыреста пятьдесят, начинается окисление организма. Минусовый заряд – это электроны. Электроны забираются с поверхности клеток крови, они теряют заряд и слипаются в тромбы, и вас начинают лечить. А вы попейте воды с минусом, и электроны снова сядут на поверхность клеток крови, они снова начнут расталкиваться.
Були представлені інноваційні розробки та препарати, зокрема «Екстракон» Патики Миколи Володимировича та «Аватар один», який демонструвала Капітанська Ольга Сергіївна.
По мірі можливості стараємося конференції і такого плану, де більше зібрані вироб-, виробничники, відвідувати регулярно для того, щоб мати змогу якби представляти свої, свої наукові напрацювання, переймати досвід колег, цікавитися новими продуктами, які у сфері, зокрема в даному випадку органічного виробництва, представляються, оскільки е, дані всі розробки, вони є Цінними для власного досвіду, для об'єднання, тому що кожен, коли працює і безпосередньо в якійсь своїй сфері, він зайнятий своїми дослідженнями чи напрацюваннями, а відвідання і обмін досвідом на даних таких конференціях, він об'єднує людей, об'єднує зусилля для потім для більш ефективної праці і співпраці. До душі були доповіді безпосередньо щодо, по моїй специфіки, це представника із Б Т У Центру по органічним препаратам, а також доповідь по, по воді. Безпосередньо, що стосується іонізована вода по P H і по E H потенціалу води.
Що хочу сказати, подякувати організаторам за зустріч агровиробників і зустріч науковців. Це була корисна зустріч, вона як і для науковців, так і для агровиробників являлася обміном досвідом, донесення певної інформації. Я думаю, що всі задоволені з цієї зустрічі, мені вона принесла теж певну користь. Я зміг донести інформацію, отримати певні якісь знання, які, скажімо, мене цікавили. Ось, і е, я думаю, що ця конференція, ця зустріч, вона перейде в практичну площину рішення певних поставлених задач, які поставили агровиробники перед е, науковцями. Деякі рішення вже є, а деякі рішення в ближчий час, я думаю, вони будуть вирішені, і це буде користь для агровиробників, і потім це якби користь для суспільства, ці технології.
Конференцію відвідали близько ста чоловік. Серед них науковці, аграрії та зацікавлені особи з усієї України. Живий репортаж з конференції дивіться на каналі агро ТВ.